Приклад мужності, жертовності та прояву глибинної любові до власної країни. В Івано-Франківську презентували книгу «Народні герої України. Історії справжніх». Це вже друга збірка розповідей українських військових, волонтерів, медиків, журналістів та громадських діячів про війну. Військова журналістка Віолетта Кіртока каже, над книгою працювали упродовж 2 років.
Починається вона історією піхотинця, і, власне, вона наче вся присвячена піхоті, хоча тут є, звичайно, представники різних родів військ. Але ну, ідея була така перша, наче присвячена добровольцям, і починалася історією Дмитра Коцюбайла да Вінчі. І друга, ну, якось так от лягло на серце, те, що називається. Він починається віршем «Піхота» і історією Андрія Верхогляда, який бачив верстку цієї книги, дуже тішився, але загинув 22-го року літом.
Журналістка зазначає, ці історії дають змогу зрозуміти, що такого надзвичайного зробили люди, які були відзначені народом, і практично почути їх голоси.
Більшість, переважна більшість, це не розповідь про людину, а це пряма мова людини, це голос людини. Навіть ті, хто загинувши, а тут є Рома Косенка Яшка, да, легендарна абсолютна людина. Це чи не єдине його велике інтерв'ю, яке ми записали дуже давно, і прижиттєво воно не виходило. Це інтерв'ю із льотчиком Ігорем Бідзаєм, який посмертно отримав Героя України. І давно теж записане інтерв'ю, воно було в інтернеті, але про нього більше, мені здається, ну, майже ніхто не говорив.
Батьки загиблого героя Леоніда Дергача Алевтина та Валентин розповідають, їх син поліг у бою 1 лютого 2017 року. Він отримав численні осколкові поранення внаслідок артилерійського обстрілу російсько-терористичними угрупуваннями ротного опорного пункту біля Царської Охоти в промзоні міста Авдіївка Донецької області. Своїм сином, кажуть, дуже пишаються, хоча їх досі болить.
Він сказав, що якщо не ми, то хто? Захищати своїх дітей, захищати батьківщину, щоб не пустити цю руський мір, будемо культурно виражаючись, завоювати нашу країну і щоб наші діти жили. Жили і пам'ятали, що ми українці.
Під час презентації книги актори драмтеатру читали історії народних героїв. Кошти з продажу цього видання підуть на друк третьої частини про захисників. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».